І усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду считати, за скільки може танк проїхати до карту Melon Sandbox Безконечний город. Ну що ж, я включаю танк. 3, 2, 1. Поїхав. Оу. Вже минута. За одну минуту 6 секунд і 33 мілісекунд. Підписуйтесь. А на цьому до побачення.